Доброго ранку всім. Всім добрим людям. Доброго ранку. Сьогодні перше вересня. Он прапор у сусідів у нас висить і зовсім не колишиться, бо нема вітру. Спекотний, спекотний був у нас серпень. Вранку було двадцять чотири в кінці серпня. Сьогодні, правда, дев'ятнадцять. Але вітру нема. І є велика надія, що вересень теж буде теплим, приємним. Хоча сьогодні вночі пройшов дощик невеличкий, але то він навіть був потрібен. Ще гарно квітнуть мої жоржини. Я їх дуже люблю. У мені, у мене тільки проблема, як зберігати їх коріння, бо в погрібі в мене тут волого, тепло, ну, для жоржин. І я різні способи придумую, щоб їх зберегти. Прижилися такі бордові, є ще рожеві, а інший колір чомусь не приживається. Не знаю чому. Вроді з ними так само, як і з цими, але видно, це, видно, це дуже залежить від сорту. От, наприклад, ось це жовта жоржина, але вона ніяк не заквітне. Минулому році так вона квітку мені й не показала. В цьому році, може, покаже. Є надія. От сьогодні вже перше вересня. От такі вони по розміру, якщо зрівняти з моєю рукою. Рожеві трохи більші. Вони бувають ще більшими, але дуже гарні. От-от заквітне. Не знаю, як називаються ці квітки, але вони всипаються повністю, повністю такими мілкими, гарними квіточками. І починають якраз цвісти в вересні і квітнуть до самих-самих морозів.
От яка красота. Ще квітнуть і троянди. Роса. Теж немаленькі, гарні. Теж квітнуть до самих-самих морозів. А квітку, яка вже відквітла, я відламую. Бажано це робити зранку, тоді вони відламуються дуже легко. Ось які вони гарні. Ну хіба це не краса? Клумба моя трохи пожухла, бо було дуже спекотно майже тиждень, більше тридцяти чотирьох. Це... Але квітне ще, росте. Тож маємо надію, що вересень ще буде теплим, гарним. Аби тільки не війна і не було тих прильотів, не було тих тривог, які камінюкою лежать на серці. Сьогодні, першого вересня, починається новий церковний рік у нас в Україні. І я вважаю, що це правильно. Не хочу я святкувати разом із руснею. Та й взагалі, як про мене, цей календар, який ввели зараз, він правильніший. Він такий, як треба. Тож будемо святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Перед Новим роком, а не після. А це моє улюблене місце відпочинку. І снідаю я тут інколи, коли чоловік піде на рибалку, я сама, то тут можу і поснідати. Влітку, звичайно. Ось такий в мене сьогодні сніданок. Сирники з медом і сметаною. Як частіше це буває по п'ятницям. А сьогодні п'ятниця. І, до речі, ви знаєте, чому вираз у нас є такий в Україні? Кривиться, як середа на п'ятницю. Ну, тобто, скривило лице дуже негарно. А виявляється, колись люди в середу і в п'ятницю не їли е, м'яса і молока. Тобто це були пісні дні. Тому й кажуть, що кривиться. Ну от, я зараз буду вже снідати. І почнеться в мене сьогодні робочий день. Зараз сьома ранку. І мені сьогодні треба законсервувати помідори, які вчора позбирала, огірки, кабачки. Не пам'ятаю, щоб до вересня у мене на городі тримались кабачки. Ой, вибачте, огірки. Кабачки то ще довго будуть, а огірки не пам'ятаю. А в цьому році огірків повно. Як я кажу, якщо в мене є огірки, то вони є у всіх.